Дійсно, багато дуже, бо питання мобілізації, воно стосується майже кожного громадянина країни, і тому, звичайно, в кожного народного депутата, як окремого суб'єкта законодавчої ініціативи, виникають багато колись гарних, колись не дуже гарних ідей стосовно того, як врегулювати це питання. Є декілька, я так би сказав, кластерів питань, які стоять на порядку денному. А вони зараз всі оформлені або в окремих законодавчих ініціативах, або зараз на комітеті в нас ми намагаємося зробити такий більш комплексний, інтегральний законопроект. Перший кластер – це що робити з людьми, які два роки без ротації воюють на фронті. Ну, вочевидь, що треба якісь відповідь на це питання давати. І ми від військових багато чекаємо цих відповідей, вони не надають, тому ми зараз вже як депутати, які здійснюють цивільно-демократичний контроль, будемо самі вимагати від військових надавати відповідь, або будемо просто самі приймати рішення. Це перше питання. Друге, яким чином, чому не, не можуть демобілізуватись, наприклад, інваліди першої та другої групи, тому що це, ну, дуже странна ситуація, що якщо у вас в родині є інвалід першої або другої групи, то ви маєте право демобілізувати, щоб доглядати їх. Або, а, а якщо ви сам інвалід першої та другої групи, якимось чином а, ви опинилися серед військових, то у вас немає права на демобілізацію. Ми це будемо виправляти. Третє. Людина, яка була в полоні, була е, забрана з полона е, додому, зараз не має права бути демобілізованим. На наш погляд, це теж треба врегулювати і надати право таким людям бути демобілізованим. Четверте, наприклад, люди, люди, які мають активну фазу онкохвороби. Онкохворі люди, вони не дуже обмежено можуть виконувати роботу військового, то теж треба це врегулювати. Це те, що як піти з армії, да? А є питання, як, як, яким чином збільшити е, потужності Т Ц К з точки зору мобілізації. Тут є теж ініціативи. Є ініціатива ще по е, призовному віку якось е, е, цей процес врегульовувати. Є ініціатива, яка дозволяє, е, розділяє питання бійці на фронті умовно і бійці, е, які працюють на підприємствах оборонно-промислового комплексу. Є така ініціатива. Тобто є багато насправді питань, які треба врегульовувати. І я хочу, ну, щоб зараз, знаєте, це питання дійсно стосується кожного, щоб не чутки такі, не підтверджені чутки не розносились по країні. Зробити краще так, що коли в нас на комітеті ми вже сформулюємо якусь редакцію певну, тоді зробити вже ефір з вами, з вами і про це розповідати. Бо зараз це питання дуже чутливе і, знаєте, ідея це не завжди є те, що потім буде втілено в законі. Тому краще все ж таки працювати і обговорювати вже конкретний документ, який з'явиться до нового року точно.
Давиде, ну тоді уточнення. Тобто ми правильно вас зрозуміли з Назаром, що кілька законопроєктів ви об'єднаєте, пройшовшись по тих моментах, які ви зараз згадали, коли з'явиться цей великий законопроект, і ви кажете, будемо обговорювати потім, щоб потім не було запізно обговорювати, бо, можливо, якісь проблемні речі варто обговорити зараз. Тим більше ви сказали, що з військовими певні моменти треба обговорювати.
Так, дивіться, я прав, я сформулював так, так само у нас є більше десяти законопроєктів, які так чи інакше регулюють питання мобілізації або демобілізації. Тому ми намагаємось зараз на комітеті створити певну таку, ми, ми називаємо це так, робоча назва матриця мобілізації та матриця демобілізації, тобто всі ці е, е, умови скласти в єдину таку таблицю і врегулювати ці питання. Це буде зареєстровано як з більшою, найбільшою вірогідністю як комітетський законопроект або окремий законопроект, який підпишуть всі члени комітетів та лідери фракцій, для того, щоб був певний консенсус по цьому питанню. Проведуться, звичайно, ми нічого не робимо без консультацій з Міністерством оборони та Генеральним штабом України. І потім, коли буде умовний консенсус по цьому питанню, ми це будемо виносити до зали. По термінах, те, що ви кажете, я думаю, що це станеться десь всередині грудня. Буде вже перше читання, можливо, розглядатися, а до кінця року ми будемо намагатися це проголосувати.